Чому в вашій цій Австрії немає кондиціонерів? В нас і віяло нормального немає де придбати. До речі, я ваша гідеса в Граці Катерина Трайтлер, і зараз розкажу вам, чому в нас немає кондиціонерів. По-перше, це некрасиво. Уявіть собі, йдете ви красивими вуличками, тут кондиціонер, тут, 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 а тут ще з нього капає. Ну, місцева влада просто цього не дозволить. Багато міст занесені в список культурної спадщини ЮНЕСКО. А якщо ви живете не в такому історичному будинку, то вам доведеться взяти дозвіл всіх ваших сусідів на встановлення кондиціонеру. Як думаєте, всі дадуть його? А ще це реально дорого. Встановлення кондиціонеру буде коштувати в два, а то й в три рази дорожче, ніж сам кондиціонер. А ще це нереально довго. От уявіть собі, ви подумали про кондиціонер, домовилися з фірмою в червні, наприклад. А фірма каже: ну, в нас наступний термін вільний в жовтні. Ну і найголовніше, спека, вона ж не вічна. Високі температури влітку в нас тривають не більше 2-3 тижнів. А так жити можна. Ну що, достатньо причин? Чи у вас є ваша версія? До речі, підписуйтесь на мене. Ваша гідеса в Граці, Штірії і Австрії Катерина Трайтлер. Все про життя в Австрії.